Як оживити свій Інстаграм або як почати діяти в Інстаграм, якщо ти ні в чому не розбираєшся? Ми з сьогоднішнього дня в закритій групі з фіналістами наших тренінгів почали розбиратися в питаннях Інстаграму. До четверга ви будете отримувати кожен день прості завдання, які допоможуть вам проаналізувати ваш Інстаграм, розібратися з напрямком діяльності, в якому напрямку ви будете рухатися, а також дізнатися більше, як працює сам Інстаграм. Саме у четвер о дев'ятнадцятій я проведу великий вебінар, де розповім вам про те, як він налаштований, як він створений, для чого, які там є функції, які кнопки можна натискати, які кнопки не можна натискати. А потім, після цього вебінару, у нас почнеться курс, великий курс з Інстаграм. шостого жовтня на п'ятнадцятиріччя Інстаграма ми починаємо навчання. Але я вас запрошую зараз в групу, щоб ви могли підготуватися взагалі і проаналізувати ваші інстаграм-сторінки. Для цього пройдіть, будь ласка, за посиланням нижче, долучайтеся і виконайте перше завдання. Слідкуйте, кожен день будуть з'являтися нові завдання, обов'язково їх виконуйте. Перше завдання – це поділитися посиланням на вашу сторінку Інстаграм в цій групі, для того, щоб у нас були ці сторіночки, ми могли їх аналізувати в той момент початку вашої діяльності. Я чекаю вас в групі, приходьте, будь ласка, за посиланням нижче. В четвер о дев'ятнадцятій ми поговоримо повністю про Інстаграм, про його закони, властивості, функції і так далі. А до четверга ми повинні підготуватися і обов'язково виконати всі додаткові завдання. Я бажаю вам не зупинятися на розвитку, обов'язково долучатися до нашої групи і розвиватися разом. До зустрічі в групі.